Шевченкове слово продовжує об'єднувати українців по всьому світі, навіть через півтора століття після смерті поета. Завдяки Великому Кобзареві вдалося зробити перші кроки у відновленні культурних стосунків між артистами Придністров'я та України. Напередодні григоріопольський колектив «Стожари» завітав до Київщини. На чолі зі спілкою українців Придністров'я та Українським центром Spivrobitnyctvo придністровці ознайомилися із творчим скарбом села Тарасівка Київської області та пролунали на всю Україну у прямому радіоефірі в ході вечора пам'яті Тараса Шевченка. Але все по порядку розповімо далі.
Ой, мамо, що ж буде, як від мене не візьме, як від мене не візьме, ой, що ж буде?
Подорож до Києва в самому розпалі. По дорозі стожари проводять репетицію на колесах, проходяться всіма піснями, які обрали для зустрічі з Україною. Більшість композицій на слова Тараса Шевченка, адже колектив їде у гості з особливого приводу.
Пісні на слова Тараса Григоровича Шевченка, вони всі цікаві, тому що вони глибокі пісні. Це пісні, можна сказати, вічні, пророчі ці пісні, тому що творчість Тараса Шевченка була зв'язана все життя з Україною, з її становленням, з розвитком нації, з її всіми бідами.
Маршрут подорожі цікавий. Спочатку стожари завітають до села Тарасівка, а потім і до самого Києва. Артисти зізнаються, до України їдуть не вперше, але все ж трохи хвилюються.
А саме головне, що нові пісні і нові друзі, що хто любить українську культуру і хто її не тільки любить, але він її може ще людям передати, щоб люди ще другі знали, що є українці по всьому світу.
Сотні кілометрів позаду і ось довгоочікувана перша зустріч у Тарасівці.
Доброго дня вам.
Доброго. Дорогі гості, вітаємо вас на древній Києво-Святошинській землі.
Зустрічають придністровців на унікальній землі. Зараз тут знаходиться історико-мистецький центр «Стара школа». А колись тут стояла хата священика, у якого під час своєї подорожі Україною зупинявся Тарас Шевченко. Потім тут була сільська школа, яку згодом розвалили.
Де колись перебували всі композитори України, і Майборода, і Шамо, і Філіпенко, всі тут були, і то був їхній такий творчий майданчик. А потім все це в сімдесятому році знищили, на купу склали і спалили.
З дві тисячі чотирнадцятого року цей унікальний заклад відкрив свої двері і тепер приймає почесних гостей. У цій невеликій залі проходить справжній обмін українською культурою. Міські колективи презентують творчий скарб Тарасівки.
А григоріопольські стожари своєю чергою знайомлять українців із придністровським колоритом. Це коли на одній землі рідними піснями вважають і українські, і російські, і молдавські.
Я хочу сказати коротко про наш колектив. Наш колектив не є всі, всі українці. Так як Придністров'я у нас наше багатонаціональне, то у нас е, люди різних національностей, але нас об'єднує те, що ми дуже любимо українську пісню.
Ну, гарні всі пісні, ну і цікаві, і молдавські пісні, і українські, дуже добре співали. І ми дуже раді, і такі довольні, що приїхали, такий гурт гарний, такі всі жінки дуже хороші. Приїжджайте ще до нас, ми будемо дуже раді.
Київ – надзвичайної краси місто, про яке розповідали та писали безліч письменників, в тому числі і Тарас Григорович Шевченко. В столицю України стожари приїхали з нагоди річниці перепоховання великого генія українського слова. Завітали придністровці на вечір пам'яті Шевченка, який пройшов у великій концертній студії будинку звукозапису Українського радіо.
сімнадцята нуль п'ять. Це прямий ефір.
Для працівників Українського радіо каналу «Культура» зараз триває звична процедура – перевірка звуку, обладнання, ще раз пройти сценарієм заходу. У цій залі досить часто проходять концерти саме в прямому ефірі.
Тут співають артисти, стоять мікрофони, конденсаторні мікрофони, дуже чутливі, з великими мембранами. Стоять вони так розставлені, щоб можна було почути окремо хор, окремо ведучих, окремо, ну, акустику залу, окремо ці аплодисменти, які будуть у залі. І все це на пульті, є спеціальна апаратна, там окремо стоїть. І в тому на пульті все це мікшується для того, щоб подати потім по, по дротам на центральний апарат, яка знаходиться на Хрещатику. І потім вже центральний апарат виходить в ефір.
Серед безліч виступів цей для стожарів незвичайний та особливий. Українці Придністров'я заспівали у прямому ефірі. Їхню творчість почула вся Україна. А після запис з їх музичним скарбом пішов у архів Українського радіо. Для цього заходу стожари підготували декілька пісень на слова Шевченка. Почали свій виступ з музичного твору «Думи мої думи». Григоріопольські артисти доказали, шевченківське слово шанують і люблять всі українці, де б вони не жили.
І в Придністров'ї, і в Україні, і я їздив, був у світах і в Канаді, і в Америці, там, де українці, там є Шевченко. Бо українці тому і залишилися, очевидно, українцями, що був Тарас Шевченко. Моя мати Жодного дня не навчалася в школі, бо вона у чотири роки залишилась круглою сиротою. От. І я ще не ходив до школи, от, але вона знала на пам'ять деякі твори Тараса Шевченка, і я знав на пам'ять ті твори, не вміючи ні читати, ні писати.
Нам дуже приємно, що в <clears throat> Придністров'ї є осередки українців, які дбають, пам'ятають свою культуру, своє рідне слово. І те, що ви приїхали до нас сьогодні, це для нас теж велика радість і свято. Ми знаємо, що <clears throat> творчість Шевченка і взагалі українську пісню пам'ятають і люблять і за межами України.
Шевченко об'єднує весь український народ. Вечір його пам'яті зібрав на одній сцені українців з різних країн, і аматорів, і професіоналів. Разом зі стожарами в будинку звукозапису Українського радіо виступили артисти країни вищого рівня. Серед них академічний хор Національної суспільної телерадіокомпанії України. Шевченкіана, «Садок вишневий коло хати», «Отче наш». Від виконання хором творів Шевченка мурахи по тілу.
Наш пріоритетний напрямок саме шевченківські рядки, це почесно, це відповідально і, можливо, більші, більше половини творів, творів в нашому репертуарі, а репертуар наш саме різноманітний, тобто все, що є в хоровій культурі, літературі, співає наш хор. Це універсальний колектив за жанровими, і за репертуарними характеристиками, і якраз процент, більший процент творів саме на слова Тараса Шевченка.
Два дні і безліч вражень. Стожари вклали всю душу в цю творчу подорож, адже вони представляють українців Придністров'я, які вже довгий час не виїжджали на культурні та мистецькі заходи в Україну. І після довгої перерви творча співпраця знов налагоджується. В організації цієї подорожі, до речі, допоміг перший президент Придністров'я Ігор Смірнов.
І були дуже щільні такі поїздки тоді, в той час, в Київ, в Україну. Їхні колективи українські виступали в нас. Ми, наші колективи, їздили виступати в Україну. От. Ми уча-, приймали участь в багатьох заходах, в багатьох великих центральних заходах українських. На жаль, за ці останні роки співпраця ця також трохи порушилась, але надіємося, що оця поїздка, яка відбулася двадцять другого травня, дасть можливість відродити все це, що було, я кажу, трохи погублено. В цій співпраці зацікавлена не тільки наша Придністровська республіка, але й Україна теж.